Рахіль Баумволь. Голка в сіні. Голка шила, шила, втомилася та й пішла спати на сінник. День проходить, другий, а вона все не йде. Тоді наперсток сказав нитці: "Ти тягнулася за нею, от тепер і йди, клич її". Пішла нитка на сінник, а голки знайти не може. Повернулася й каже наперстку: "Не знайшла я голки. Ти її підганяв, от і шукай її". Прийшов наперсток на сінник. Шукав, шукав, мало сам у сіно не закотився. Повернувся й каже подушечці гольниці: "Не знайшов я голки. У тобі вона стирчала, от ти й шукай її". Прискакала гольниця на сінник, а голки знайти не може. Повернулася і каже недошитій сорочці: "Не знайшла я голки. На тебе вона працювала, от і шукай її". Прийшла сорочка на сінник, піднялася на самісінький верх. А сіно таке м'яке, запашне. Розляглася сорочка, забула, для чого прийшла. Рукава розкинула, комір розкрила, добре їй. Раптом відчуває, як щось у недошитому боці коле. Схопилася сорочка й побігла світ за очі. А у неї в боці голка стирчить. Побачила нитка з вікна голку і потягнулася за нею. А за ниткою покотився наперсток, а за наперстком пострибала подушечка гольниця. Лише ножиці збоку дивляться на все це і сміються. Жаба та камінь. "Знаєш що?" – сказала жаба пласкому камінцю. "Давай я тебе носитиму на своїй спині, а ти натомість служитимеш мені панциром. От побачиш, з нас двох вийде непогана черепаха". "Що ж, спробуємо", – погодився камінь, "бо я завжди на одному місці лежу". Сказано, зроблено. Жаба залізла під камінь, він їй якраз впору припав. Тільки голова й лапки залишилися стирчати. Точнісінька черепаха. Ходімо? Ходімо.
Усе б добре, от тільки жаба все ж таки не черепаха, повзати не вміє. От вона й пострибала. А гладкому камінцю як утриматися на її спині? Зісковзнув він на землю, мало не віддавив жабі задні лапки. Ще раз спробували те ж саме, і втретє знову нічого не вийшло. Ти все намагаєшся стрибком, каже камінець, а треба потихеньку. А ти не тисни так, бурчить жаба. Я інакше не вмію, сказав камінець. Вже краще я як лежав, так і лежатиму. Ну, гаразд, сказала жаба. Я теж якось без панцира проживу. І побігла геть. А камінець залишився лежати на піску. Але і камінь, і жаба завжди пам'ятали цю пригоду. Жаба, коли стала старою, говорила, бувало, своїм онукам-жабенятам. Але ж у мене колись був панцир, як у черепахи. Так-так. І камінь при нагоді любив похвалитися. Не думайте, я не все життя на одному місці стерчу. Довелося й помандрувати. Про все одразу. Бабуся запитала своїх онуків. Яку казку розповісти вам? Вітя сказав: про зиму. Дмитрик сказав: про літо. Таня сказала: про ранок. Маня сказала: про вечір. А найменший Андрійко сказав: розкажи, бабуню, казку про все одразу. Добре, сказала бабуся, подумала трохи і почала так. Чи то в місті, чи то в селі, чи недавно, чи давно жив собі один дивак із диваків. Однієї справи не скінчить, а вже до іншої береться. Другу не доробить, третю почне. Я, каже, люблю робити все одразу. Він любить, а справи не люблять, щоб їх усі одразу робили. Бачте, яка штука. Напне, бувало, дивак на себе одразу і зимове, і літнє. На вушанку солом'яний капелюх, на шубу плащ, на валянки босоніжки, та й піде собі.
Дорогою він співає і жує, дрімає і пританцьовує, все одразу. Або піде дивак найматися на роботу, каже: давайте я вам все одразу зроблю. І привезу, і заберу, і полагоджу, і поламаю. Ні, кажуть йому, дякуємо, нам таких робітників не треба. Нам щось одне, але як слід. А один знайшовся. Добре, каже, давай все одразу. Але спершу поїси. Такий вже у мене порядок. Зрадів дивак, поїсти мастак. Не треба себе умовляти, сів за стіл. Поставили перед ним миску, пар з неї валить. Покуштував дивак, але хоч який вже був голодний, проте їсти не став. Що це за пійло? Розсердився він. Нічого поганого тут немає, каже господар. Усе свіженьке, і рибка, і ягоди, і молочко, і цибуля, і цукор, і сіль, все одразу, як ти любиш. Ну, от і вся казка, закінчила бабуся. А тепер, повернулася вона до Андрійка, я тебе вечерею годуватиму. Андрійко обійняв бабусю і, заглядаючи в очі, запитав. Бабуню, а ти мене не змусиш їсти все одразу? А потім додав. Я ж не як той дивак. Я тільки казку попросив про все одразу. Розумію, сказала бабуся. Спочатку з'їж яєчко, а потім запий молочком. Жменька. Сталося так, що білка прохворіла все літо і не змогла запастися на зиму ні горіхами, ні грибами. Що робити? Написала вона листа ведмедю. Так, мовляв, і так. Виручай, клишоногий. Дам я білці жменьку з моїх запасів, подумав ведмідь. Хай знає мою щедрість. Гей, косоокий, гукнув ведмідь зайцю. Зроби таку ласку, відвези це білці. І він розтиснув свою лапу повнісіньку всякого добра.
Навантажив заєць ведмежий подарунок на візок і повіз. Але не білці, а своїм зайченятам. Там він узяв з візка одну жменьку і поскакав на трьох лапах до білки. А назустріч йому їжак. Чого ж кутильгаєш, зайчику? Та от несу в жмені подарунок для білочки. Дай-но я понесу, мені зручніше. Чіпляй мені на спину. По дорозі їжак забіг до своєї їжачихи і скинув їй всю поклажу. Одну тільки жменьку прихопив. Йде, шкандибає. Тут назустріч йому жаба. Чого шкандибаєш? Ось несу в жмені їжу для білки. Дай-но я віднесу. Мені підстрибом легше. А у жаби жменька, ясна річ, ще менша, ніж у їжака. Довелося їй решту з'їсти. Їла, їла, мало не луснула. Ще й птахам залишилося що поклювати. Прискакала жаба до білки, розтиснула лапку і каже. Ведмідь посилає тобі жменю зі своїх запасів. Моя справа принести, а вже твоя справа поділитися зі мною.